Всіх вітаю на своєму каналі і коротке відео на Донецький напрямок до кінця березня для воїнів ЗСУ. Отже, всі ми переживаємо, дивимось і віримо, і мріємо, що наші хлопці вже ось-ось подолають цю нечисть на Донецькому напрямку. Отже, захотілося подивитися, коли це і як скоро. Дивлюся тільки зараз до кінця березня, щоб був прогноз точним. Отже, перше, перспективи для ЗСУ на Донецькому напрямку на кінець березня. Це четвірка мечей і двійка чаш. Поки що ми бачимо, перспектив у наших хлопців не дуже багато на сьогоднішній день. Тобто в очікуванні розраховуємо на союз, який має принести нам радість. Але поки що бачимо, що перспективи, ну, не ті, про які ми б мріяли і хотіли би бачити. І наступне питання: яка ситуація для воїнів ЗСУ на кінець березня? І тут ми бачимо, в принципі, та ж сама ситуація на Донецькому напрямку, десятка жезлів і туз чаш. Десятка жезлів говорить про дуже складну ситуацію. Ми бачимо, людина виснажена, їй дуже важко і дуже тяжко, так само, як і нашим воїнам буде. Але вона, ця людина, тримає цей вогонь, вона тримає те навантаження, яке впало на її долю. Тому так само і наші воїни не будуть відходити, ми розуміємо, не будуть здавати за цією картою позиції на Донецькому напрямку. Тобто Донецьку область будемо тримати і відходити ні. Туз чаш говорить, що Божа воля, Боже благословіння знаходиться разом з ними, і тому наші молитви мають бути постійні разом із хлопцями, щоб допомогти їм тримати, нести, ну, як це сказати, цей хрест, цей вогонь, витримати те навантаження, яке зараз на них лягло. Все буде Україна, віримо і сподіваємося, що вже в квітні нашим хлопцям буде легше.